Слава Україні! Розпочалася 268-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби від ракетних ударів постраждали об'єкти цивільної інфраструктури в населених пунктах Балаклія та Ізюм Харківської області, Вільнянськ Запорізької області, Дніпро та Нікополь на Дніпропетровщині, Очаків Миколаївської області та Одеса. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків та артилерії різних типів. По районах населених пунктів Глибоке, Огірцеве, Осинове, Стариця і Хатнє Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та всього спектру артилерії. По районах населених пунктів Берестове, Кислівка, Крохмальне, Піщане і Табаївка на Харківщині, Греківка, Макіївка, Невське і Стельмахівка Луганської області та Колодязі на Донеччині.